Слава Ісусу Христу! Дякую, гурт, що дали разом з вами поспівати, прославити Господа. І заключний псалом – це надія на те, що ми будемо там, де Біблія каже, що око не бачило, вухо не чуло, на серце, на розум не спадало те, що Бог приготував для кого? Для тих, хто любить Його. Алілуя! І ось сьогодні Бог знову дарував нам чудовий недільний ранок. Ми можемо разом і співати, і не тільки співати нашими устами, але нашим серцем. Це дуже важливо. І дякувати Бога, тому що велика милість Його до нас, велике милосердя Бог сьогодні оновив у житті кожного із нас. І я думаю, що завжди кожного разу, коли ми приходимо не тільки в неділю, але в Дім Божий, і коли ми можемо побачити один одного, перше, що ми робимо, ми, звичайно, погляд свій направляємо до того, хто поряд біля нас. І ми просто посміхаємось, ми просто говоримо гарне слово. Знаєте, це здається так просто, але це так важливо сьогодні. Це так важливо і цінно сьогодні, як в очах Божих, так і для кожного із нас, тому що ми знаходимо це втіху, це підбадьорення, ми знаходимо підтримку і благословіння один від одного, тому що нас наповняє Бог. Він дає слово від Духа Святого. Алілуя. І ось Псалмоспів 129, Псалом 6, 7 вірш каже такі слова. «Моя душа покладає надію на Господа від ранньої сторожі й до ночі, адже в Господа милосердя, і в нього велике визволення». Тема, з якою я би хотів би сьогодні з вами коротенько поділитися, це надія християнина. Якщо ми були уважні, початок служіння фактично він говорив нам про надію. Надію, яку ми маємо в Ісусі Христі. Знаєте, коли нам важко сьогодні, ми надіємося, що завтра буде краще, чи не так? Коли ми сьогодні хворіємо, ми маємо надію, що завтра ми будемо здорові. Алілуя! І коли маленькі діти, які приносять багато клопоту інколи, і що батьки надіються, на що вони мають надію? Що дітки повиростають і будуть благословінням. Знаєте, я розумію, що ви хочете зараз ще сказати, добавити в цьому плані, що інколи приходиться багато чути в нас малі діти малі, а великі діти. Знаєте, в мене вчора така думка також виникала, але я думаю, Господи, ну те, що ми сповідуємо, те, що ми говоримо, або колись, пам'ятаєте, дуже давно Леонід Петрович, він проводив семінар «Закон очікування». Я дуже чітко запам'ятав те.
Те, що ми очікуємо, те, що ми сповідуємо, воно обов'язково прийде у наше життя. То навіщо нам казати, коли у нас маленькі діти, що малі діти, малі клопоти, але почекай, це ще не все, шановний. От вони підростуть, і знаєте, і починається отой комок наростати. Оце будуть клопоти. А навіщо? Я чекаю, що мої діти виростуть, і вони будуть мені благословінням, вони будуть підтримкою, вони будуть те говорити, що, або робити, що каже Боже Слово. Шануй батька і матір. Чому? Є обітниця, яку дає Бог, і будеш довголітній, і буде добре вестися тобі. Тому, шановні мої, малі діти підростають, цінуймо той час. Я дуже часто говорю на цю тему, і навіть брат Володимир, він звернув увагу, коли тільки торкнулося питання дітей, я не міг не посміхнутися. Слава нашому Господу. І ось я би хотів би зараз звернути нашу увагу на деякі вислови, що ж таке надія, щоб ми розібралися в самому понятті, що таке є надія. І ось я виписав декілька місць розумних людей, словників, і хочу поділитися в першу чергу з вами. Будь ласка, будьмо уважні. Надія – це емоційне переживання, відчуття, емоції, що виникають при очікуванні суб'єктом бажаної події. Передчуття такої події. Знаєте, ми надіємося, ми чекаємо. І людина, яка дивиться на нас, вона бачить, що наші очі горять, значить, він щось очікує. Ти когось чекаєш, ну да, ось з хвилини на хвилину мають бути. Потяг приїжджає, близька рідна людина. І знаєте, ті очі наповнені от тою надією, що ось зараз потяг під'їде, і та людина вийде, і буде прекрасна зустріч. Ще одне. Надія – це впевненість у можливості здійснення чогось бажаного, потрібного і приємного. Ось ми такого чекаємо, правда? Нам приємно чекати те, що нас будує, те, що приносить нам благословіння. Нам приємно чекати тих людей, які служать нам благословінням. Ми чекаємо з нетерпінням зустрічі, тому що ми розуміємо, побувши з тією людиною, послухавши слово, яке говорить ця людина, і я таке враження, крила виростають. А інколи, побувши, поспілкувавшись, і крила, Господи, благослови. Але є ще одне таке гарне поняття – жити надією. Це дуже бажати здійснення того, про що мрію, на що сподіваюся. Я живу тою надією. Я думаю, що сьогодні Україна, вона має подібне відчуття, подібне бажання, живе надією, що війна закінчиться, буде мир, повернуться наші воїни-захисники, повернуться ті, кого чекають дітки, кого чекають дружини, кого чекають матері. І ось відомий філософ Рене Декарт, французький філософ, фізик, математик, він дав таке визначення надії. І я виписав це. Надія – це прагнення душі переконати себе в тому, що бажане здійсниться. Слухайте, дуже гарно сказав. Прагнення моєї душі переконати мене ж самого, що те, на що я сподіваюсь, те, чого я чекаю, те, чого я прагну, воно обов'язково здійсниться. І знаєте, можливо, проходять роки, можуть пройти багато часу і можуть опускатися руки, але десь там глибоко в серці є надія, ні, я все-таки не зупинюсь, не відпущу, поки не благословиш мене. І людині властиво сподіватися на краще. І ми завжди, шановні мої, ми кожного дня чекаємо на це краще. Саме надія дає нам можливість мати, знаєте що? Мрію. Саме надія дає кожному із нас можливість мати мрію. Минулу суботу ви були всі свідками того, як одна із моїх великих мрій, вона збулася. Але передувало тому те, що коли у нас народжувалися хлопчики, знаєте, ми дякували Господа за кожного із них. Але ми так чекали дівчинку. Ми мали надію, що прийде час, і Бог подарує нам ту прекрасну перлинку. І знаєте, і наша надія підтвердилася. Прийшла та мить, і я пам'ятаю, як сьогодні біля мене була група підтримки, наші друзі, і один із них сидить тут, він пам'ятає цю подію, можливо, забув уже, але це був і Сережа, і Женя. Пам'ятаєте, лікар-невропатолог Євгеній Анатолійович. Раніше не можна було так, як сьогодні, ти поряд біля дружини, в роддомі, все нормально. А тоді ми чекали, телефонували. І ось Анатолійович один раз дзвонив, другий раз. І ми сидимо, знаєте, в очікуванні тої прекрасної події. І ви не уявляєте, що відбулося, коли все-таки вже Євгеній Анатолійович зателефонував, і я побачив на його очах відповідь, яка там звучала. І це була відповідь: яку я з таким нетерпінням чекав. Я не пам'ятаю, ну, напевно, ми навіть як малі діти, дорослі дядьки. Ну, подушки, які були біля нас, мені здається, що вони почали літати. Знаєте, от це була просто надзвичайна подія, яку я ніколи не забуду в своєму житті. Але в мене ще була мрія, що коли моя маленька принцеса підросте, і вона мені в якийсь період часу піднесе філіжанку кави. Знаєте, я реально мріяв, така проста дитяча мрія. Але вона збулася знову ж таки через декілька років. Коли донечка бігла, несла мені ту каву, але 1,5 метра не хватило до мене, і ця кава на наш весільний килимок, який нам подарували, вона вилялась. І ви бачили оченята цієї донечки. Але я взяв її на руки і сказав: знаєш, Люба, я чекав тої миті, що Бог подарує тебе. Потім в мене була ще мрія, що настане час і через декілька років, коли ти будеш бігати, ти принесеш мені філіжанку каву. Ця мрія знову ж таки збулася, але в мене ще є одна мрія. Коли ти виростеш, і коли в твоєму серці ти покладеш бажання заключити завіт з Богом, служити Господу, і тато буде звершувати хрещення. Ви не уявляєте. Знаєте, про це просто говорити неможливо. Це потрібно пережити. Це потрібно пройти, як Біблія каже, вкусіть і побачите, який добрий, який є благий Господь. Слава Йому! І ось надія. Це тверда впевненість. Ми надіємо, що прийде обов'язково та мить, і мрії наші збуваються. Біблійне визначення надії – це впевнене очікування, тверда впевненість у тому, що є неясним і невідомим. Тобто те, чого я ще до кінця не розумію, не знаю, але я впевнений, якщо про це говорить Боже Слово, якщо про це каже Бог, то обов'язково, неодмінно це збудеться. Боже Слово, воно повіки в небесах пробуває. І Біблія каже, пророк Ісаїя, що як дощ і сніг, який падає на землю, з певною ціллю, з певною метою Бог посилає його, щоб орошати землю. Так само його Слово Він посилає для того, щоб воно виконало Божу дію, Божу волю. І ось апостол Павло в післанні до Римлян, 8 розділ, 24-25, говорить такі слова. «Надія ж, яку бачимо, вже не є надією. Бо хіба надіється хтось на те, що бачить? Коли ж надіємось на те, чого не бачимо, то з нетерпінням очікуємо на те». Я буду використовувати різні переклади, сучасний, Турконяк, Огієнка, але, можливо, там висвітлюють інші. Але ось ті переклади, які мені саме більше сподобалися, іменно гарно відкривають цю думку, я їх саме і виписав. Але автор післання до євреїв, Дивіться, що він говорить про надію. 6 розділ, 19 вірш. Вона немов якір для душі, який? Міцний і надійний. Алілуя! Слава Господу! І ось що мені ще сподобалося дуже. 11 розділ, коли ми читаємо післання до євреїв, то автор говорить такі слова. Віра є підставою для надії. Ви чуєте? Віра є підставою для надії. Те, що переконує про речі, недоступні для споглядання. О, Ісус, слава Тобі! Благословенне Твоє імення. Допоможи нам, розуміючи те, вникаючи в це, жити надію на те, що прийде час. І те Боже Слово, яке сьогодні звучить до нас, до нашої України, воно втілиться в життя. І ми побачимо мир, спокій і Боже благословіння. Чому? Тому що Псалом 130, 5 вірш. На Господа надію покладаю. Життя моє в Його руках. А це ми сьогодні вже чули. Найнадійніше місце, де тільки можна знайти на цій землі, це руки Ісуса Христа. Слава нашому Богу. І ось ще один відомий філософ, мудрий чоловік, він сказав такі гарні слова, але це є і гарний художник. Леонардо да Вінчі. Він сказав такі слова: де вмирає надія, там виникає порожнеча. Слухайте, художники вроді гарно малюють картини, але Бог давав таким людям у певний період часу. Я думаю, що вони проходили непрості часи, обставини, які були в їхньому житті, вони спонукали їх до того, щоб, пройшовши цей час, пройшовши це випробування, сказати влучно для майбутніх поколінь. Він каже, де вмирає надія, там виникає порожнеча. І знаєте, готуючи цю проповідь, я особливу увагу звернув на книгу «Плач Єремії», 3 розділ. Ви почитаєте дома повністю цей розділ. Знаєте, я раніше ніколи не зупинявся так особливо на тих переживаннях, на тих подіях, на тих відчуттях, те, що говорив Єремія. Знаєте, я рахував, це муж Божий, сильний чоловік, пророк Божий, який дійсно перешкоди любі долав з вірою, з надією на Господа. Але я звернув увагу на те, як він виливав своє серце перед Господом. Слухайте, це обставини, якщо, я думаю, що подібне щось, що відбувається сьогодні на нашій прекрасній країні, в тих місцях, де люди переживають великі потрясіння, велике горе, велику біду. І ось що казав Єремія, послухайте, будь ласка, уважно. 3 розділ, 17-18 вірші. «Я будь-яку надію на розраду втратив». Ви чуєте, це каже Єремія. «Забув же, що таке добро.
Так що потрібно було трапитися в житті Божого мужа, помазаника Господнього, щоб він ось такі слова сказав: я будь-яку надію втратив на розраду. Я навіть забув, що таке добро. Шановні, ми не забули, що таке добро. Ми не забули. Чому? Тому що добрий Господь, Він піклується про нас, і Він сьогодні дає нам час, дає нам гарну можливість бути в домі Його і навіть простим словом, простою посмішкою підтримати і підбадьорити. Я не кажу про щось більше вже. Але муж Божий каже, сказав собі, залишили мене і міць моя, і на Господа надія. Ви чуєте? Фізично було дуже вже важко, морально важко. І прийшов той момент, коли великий Божий муж, пророк Єремій, він каже, навіть на Господа надія. Що потрібно було пережити цій людині? Але на цьому не закінчується молитва або виливання серця перед Богом пророка Єремії. Коли ми звертаємо увагу на 21-й вірш, то ми стаємо свідками того, як оживає надія. Ви чуєте? Я коли читав це, у мене реально це просто було як перед очима. Я просто розумів, що він проходив величезні потрясіння, випробування, але він не зупинився. Знаєте, це щось подібне до тунелю. Ми їдемо, ми в'їжджаємо в цей тунель, і нам неприємно, сиро, темно. Але коли ми не зупиняємося, але рухаємося далі, що? Ми виходимо на те місце, де світло. І нам знову добре, і нам добре, приємно. Алілуя. І ось дивіться, що каже пророк Єремія з 21 вірша. Але я нагадую своєму серцю минуле. Ви чуєте, який рецепт? І від того оживає в мені надія. Знаєте, коли я читав це місце, в мене мурашки по тілу йшли. Але в таких випробуваннях, в такому становищі, він каже, ось я знайшов секрет, я минуле згадую. Я не нарікаю на когось, не кажу, чому це, Боже, в моєму житті, але я згадую вчорашній день. Я згадую те добро, яке було в моєму житті. Знаєте, для мене це асоціюється з тою миттю, коли дуже сильно болить зуб. І я зловив себе на думці, коли сильно мене болів зуб, я згадував вчорашній день, коли він не болів. І знаєте, я хотів із цієї картини взяти той пазлик вчорашній, і відчуття ось це мені знову приходило на пам'ять. І мені здавалося, що зуб уже переставав боліти, але він болів так само. Але я згадував, як вчора було добре.
Зовсім не болів. Це ж така велика милість, це ж таке велике благословіння, а я навіть і не ціную тим, я розумію, що так повинно бути завжди. Але тільки трапляється щось в моєму житті. Обставини змінюються. І я згадав вчорашній день. І ось дивіться, каже, оживає у мені надія. З Господньої милості ми все ж не загинули, тому що Його милосердя не вичерпується. Щоранку оновляється Твоя велика вірність, Господи. Господь мій уділ, тобто моя доля, говорить моя душа. Тому й далі я буду на нього надіятись. Алілуя. Слухайте, який переломний момент наступає в житті пророка Єремії. Я думаю, що щось подібне у меншій чи більшій мірі хтось переживав у своєму житті. Коли приходило проходити тією долиною смертельної темряви, і здавалося, що надія навіть на того, хто б підтримав би, хто б допоміг би, хто сказав би добре слово, я каже, надію на розраду втратив, немає. Добра немає, все рветься по швах. Буває таке в житті? І здається, і там, і там не виходить, і тут не виходить. І здається, ну чому все в один момент? Чому все в один день? А ось приходить час екзамену. Приходить час, але Біблія каже, той, хто проходить долиною плачу, що він робить? Він відкриває в собі джерела. І Бог покриває їх благословіннями. Алілуя! Слава нашому Господу! Ось ще один мудрий чоловік, відомий англійський письменник, філософ і публіцист Гілберт Честертон сказав так, щось подібне до тої ситуації, яку переживав Єремія. Надія – це здатність сподіватися у безнадійному становищі. Ви чуєте? Надія – це здатність сподіватися, навіть коли все безнадійно. Здається, все рушиться, але є надія. Тому наша надія, надія християнина, вона базується не на людській мудрості, не знаннях наших, не на досягненнях наших, не на чомусь матеріальному, але на Ісусі Христі. Ми співаємо такий гарний псалом. Ісус – надія християна. Що каже мудрий Соломон? Давайте ми звернемо увагу, книга Притч, 3 розділ, 5 вірш. Він радить нам сьогодні: надійся на Господа всім своїм серцем. Ви чуєте? А на розум свій не покладайся. Тому що Біблія каже, людина обдумає шлях свій, а кроками її управляє хто? Господь. Інколи ми думаємо, плануємо. Знаєте, навіть якщо бути відвертими, коли ось ця війна розпочалася, в нас було багато думок, у нас було багато планів, ми якось це формували логічно, що буде ось так, переломний момент ось там, і скоро це все закінчиться. Але сьогодні вже 158-й, по-моєму, день війни.
Але надія не згасає. Знаєте, люди цього світу, вони кажуть, надія помирає останньою. Ну, це кажуть люди цього світу. Але людина, яка вірить, щиро вірить в Ісуса Христа, вона навіть переходить з надією. Тому що є надія. Вона знає, куди вона йде. Вона знає те, що ми співали, ось Гур співав, Єрусалим, місце, де око не бачило, вухо не чуло, і на розум на серці не спадало, що Бог приготував для тих, хто любить Його. І ще одне місце, знову повертається до пророка Єремії, 17 розділ. Я багато виписав місць, які конкретно говорять про надію. Я хочу, щоб ми хоч деякі місця взяли в своє серце, закарбували, зрозуміли і надію покладали на нашого Господа. І ось Єремія, 17 розділ, 7 вірш. «Благословенний той муж, щаслива та людина, що покладається на Господа, що Господь то надія Його». Алілуя! Слава нашому Богу! І ось автор післання до євреїв, ну всі богослови фактично вони мають згоду в тому, що саме це післання написав апостол Павло. Але є інші думки. Але дивіться, як гарно сказав про надію ще 10 розділ, 23 вірш. Звернення до кожного із нас. Будьмо непохитні в тій надії, яку ми маємо, завжди навчаючи інших про неї. Будьмо міцними в тій надії, яку ми маємо, і іншим цю надію даруємо, тому що сьогодні, шановні мої, народ України або ті люди, які Бог посилає на нашому життєвому шляху, вони так чекають на цю надію. Вони так нуждаються, щоб хтось доніс їм цю надію, дав їм те слово. І тому ми молимося кожного ранку, щоб Бог давав слово кожному, хто приходить на це місце, щоб це слово було не від нашого розуму, не від наших бажань, але щоб це слово в першу чергу давав Бог, а потім те слово передавали іншим людям. І знаєте, і та надія, Біблія каже, той, хто надію покладає на Господа, він посоромлений не буде. І ось це слово нехай і надалі буде в нашому житті. Дивіться, апостол Павло, коли ми читаємо післання до Тита, то він навіть своє вибрання, своє апостольське покликання каже, що воно є з надією. Мене було послано поширювати віру Богом обраних людей і сприяти повному пізнанню істини, що пов'язана з відданим служінням Богові. І таким чином дати обраним Богом людям надію на що? На вічне життя. Алілуя! Апостол Павло, він покликаний був Богом, вибраний Богом для того, щоб поширювати Євангеліє і давати надію на вічне життя. Хтось дуже мудро сказав, і я це виписав. Досить крихітного зернятка надії, щоб засіяти ціле поле щастя.
Досить крихітного зернятка надії, щоб засіяти. Сьогодні ми чули, да? Притчу про сіяча. Сіймо надію. Крихітне зернятко може вирости ціле поле щастя. Сіймо добро. Надія дає нам крила. Любов піднімає у небо, а віра вказує шлях. Пророк Ісая, 40 розділ, 31 вірш. А ті, хто надію складають на Господа, відновлять силу, крила підіймуть, немов орли, будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Брати та сестри, надію покладаємо на Господа, бо Він є наш Господь, Він є наш Спаситель, Він є наш Бог, Він є наш люблячий Батько, і в Його є життя. Він дає нам життя, Він є джерело життя, Він є джерело любові, Він джерело надії. І ще на закінчення два місця із Слова Божого, і ми йдемо до молитви. Пророк Єремія, знову ж таки, сьогодні я дуже багато звертав увагу на того прекрасного мужа Божого. Але одне місце, яке дуже часто ми чуємо, яке фактично сьогодні знову ж таки підтверджує ту надію на Господа. Воно звучить не тільки до нас, до тих, хто тут, на цьому місці, а до всієї нашої України. Це 29 розділ, 11 вірш. Сучасний переклад. Адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь, наміри про ваш спокій, а не про лихо, ви чуєте? Аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Алілуя! Апостол Павло, заключне місце, Римлян 15:13. Він, звертаючись до церкви в Римі, сьогодні це місце звучить до церкви в Бердичеві. Ну і не тільки. Але в першу чергу для вас, брати та сестри, Бог же надії нехай наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Святого Духа збагатилися надією. Слава нашому Господу! Той, хто надію покладає на Господа, посоромлений не буде. Я закликаю нас до щирої молитви. Давайте ми схилимось перед нашим Господом, Богом надії, і воздамо йому подяку. Алілуя!